Сьогодні, дівчата, хочу вам розповісти про те, що хочете сумки, будуть вам сумки з ось такими денцями. Правда, вони трохи дороговаті, але вони класні. Вони йдуть зразу з ніжками, їх можна прати у пральній машині. Є два розміри. Один ось більший і другий менший. Ваша фантазія неймовірна річ. Ось відношення великої до маленької. Тобто є більші і менші. І зараз я роблю меншу сумочку. Ще раз наголошую, такі денця можна прати у пральній машині. І з ніжками, коли сумка стоїть на ніжках, не протираються знизу нитки. А ви знаєте, що всі абсолютно, коли користуються, обов'язково постійно кудись ставлять свою сумку. Не обов'язково вішають, а саме ставлять. Ось так класно в мене обв'язане виходить денце. І я буду продовжувати. Вітаю, з вами Галина Пригріз. Уже, мабуть, всі бажаючі побачили ось такі денця, які йдуть зразу з ніжками. Їх можна прати в пральній машині. І я обв'язую їх для сумочки майбутньої, саме обв'язую денця. Звісно, дещо трішечки незручно, але це тільки, ну, хто обв'язував денця, той знає, це тільки ось тут перший рядочок. Тобто ось так накинула, я обв'язую напівстовпчиками, тому що в мене запланований певний візерунок. Не просто стовпчики, а саме накинула і напівстовпчики. Тобто напівстовпчик з накидом. В кожну дирочку по два. Обв'язала повністю все денце. Ніжки у мене залишилися, це буде внутрішній бік. Тепер зразу ж накидую, не приєднуюсь, а саме ось тут. Бачите? Сюди за задню ось так стіночку. Так, я, мабуть, пров'яжу ось так. На півстовпчик перший. І добре підтягнути. І далі по колу повністю знову за задню половинку петлі пров'язую напівстовпчики.
Задня половинка петлі на півстовпчик. Звісно, шнури ви можете використовувати, які забажаєте. В даному випадку у мене 2-мм. І з люрексом. На каналі вже є майстер-клас сумки без денця. Тобто там воно в'язане м'яке, а ось тут. І так повністю по колу пров'язую весь рядочок. А ось тут денце з ніжками, і ще раз наголошую, можна прати у машинці, можна прати руками. Думаю, більшої температури, ніж 40 градусів, ви не будете використовувати для прання, тому повністю по колу на півстовпчики. І ось так воно виходить, ось така косичка по краю. Ось такий у мене вже край виходить. Дов'язую цей рядочок ось, дов'язую, завершую. Все за задню стіночку. Ох, пропустила. Дуже близько хочу показати. Ось так. На півстовпчики і слідуючий також рядочок на півстовпчики. Тобто моє улюблене спіральне в'язання, як я кажу, рулить. Дуже класно виходить. І я слідуючий рядочок так само пров'язую за задню стіночку. Після першого рядочка у мене ось тут, бачите, косичка є. А другий рядочок буде вже друга косичка. Ось я пров'язую, пров'язую, пров'язую за задню стіночку петлі, або за задню половинку петлі, або за накид. Того, що напівстовпчики з накидом, тобто я ось накидаю і пров'язую напівстовпчик з накидом. І так по всьому колу. І в цьому рядочку у мене вже виходить ось дві косички. Дно, ніжки на місці. Все супер, все класно. І я вже в'яжу зразу у висоту свою сумочку.
Завершую слідуючий рядочок. Все те саме. По колу. Весь час по колу, нічого не змінюю абсолютно. Просто по колу, по колу, по колу. Спіральне гачкування. У мене у такому спіральному в'язанні є капелюшки, шапки, різних багато варіантів. Тепер ось сумка. Бачите, за задню стіночку. Нічого абсолютно складного. Ви можете придбати у мене такі денця і пряжу, яка у вас є, або яку ви захочете, можливо, колір інший, можливо, візерунок інший. Але ось такий варіант, як на мене, дуже класно. Бачите, уже скільки ось піднялася моя сумочка вгору. Я пров'язую весь час, весь час, так як шапочку, так як капелюшок. Ну, там повинні бути додавання, віднімання петель, тобто збільшення, зменшення. Це зовсім різні моделі. А тут я в'яжу весь час по колу спіральним ось таким гачкуванням. Бачите, тут одна косичка, тут уже ось дві косички. Слідуючий рядочок буде залишатись ось тут три косички. І так весь час на ту висоту, яка вам потрібна. І так, любі мої, ось так я набираю висоту своєї сумочки. Ось форма її, згідно денця, ніжки. І вона сама стоїть і підіймається вже у висоту. Тобто ось такий варіант сумочки. Пряжі можна змінювати, денця, в принципі, з ніжками, їх прати можна в машинці. Я продовжую самостійно в'язати висоту сумочки. І обов'язково з вами поділюсь. А в даному випадку я нічого не змінюю абсолютно, тільки ось спіральне в'язання, яке я використовую повністю на всю висоту сумочки. Любі мої. Денце можна замовити у мене, в принципі, написавши мені у приват. А я продовжую. Пров'язала я на висоту, тобто все в ажурі.
Висота у мене виходить зараз. Ой-ой. 17-18 сантиметрів ось. І тепер що я роблю? Повністю на висоту, без будь-яких змін, я пров'язувала все по колу. Тепер, там, де починала пров'язувати, ось з цього краю у мене був початок. Я пров'язую напівстовпчик і потім просто ось так приєднуюсь. Просто приєдналась. Тепер дві петельки підйому накинула, одну пропускаю, слідуючу стовпчик з одним накидом. Повітряна петелька, одну пропускаю, слідуючу за дві половинки петлі. Повітряна петля, одну пропускаю, слідуюча, стовпчик з одним накидом. Пропускаю одну і слідуюча, стовпчик з одним накидом. Так повністю пров'язую по всьому колу. Стовпчик з одним накидом, пропускаю, слідуючу пров'язую. Повітряна петелька, одну пропускаю, слідуючу пров'язую. Повністю по всьому колу. І приєднуюсь у цю ось другу петельку. Тобто тут одна пропущена, одна друга і приєднуюсь. Тепер одна петелька і буду ось так пров'язувати під петлю, протягнула. Сюди під стовпчика протягнула під петлю, тобто з'єднувальні стовпчики, щоб ущільнити сам край. Один раз під клітинку, другий раз під стовпчика. Під клітинку, під стовпчик. Також так по всьому колу. Завершую цю обв'язку і одрізаю ниточку. Потім я її зашию. А тим часом, тим самим гачком, в даному випадку я використала гачок номер 3 повністю від першої петельки. Можна, звісно ж, можна і більшим, того що на денцях ось тут Проходять гачки, бачите, 3, гачок 4, тобто можна використовувати і шнура, бачите, тобто все нормально, все ок. Я просто в такій пряжі виконую. Так що, за бажанням. І поки що її залишаю, буду зашивати уже голочкою. Тобто ось тут потрібно зафіксувати, перетягнути ниточку. А тим часом, що я роблю? Так, мій гачечок. І я в'яжу. 1, 2 і 3. Витягую стовпчик, другий витягую і третій витягую. Так, щоб рівненько. Залишаю їх і починаю знову ж пров'язувати. 1, 2 і 3. Знову ж залишаю їх і починаю пров'язувати. 1, 2. Наскільки петельку ось тут витягнете, настільки м'яким ваш шнурочок буде. 3. Знову залишаю і починаю з першої пров'язувати. 1, 2 і 3. Знову ж. Так пров'язую на ту довжину, яка мені потрібна. 2 і 3. Ось такий шнурок, якщо його потягнути, затягнути, він ось такий виходить по колу шнурок. Один варіант шнурка, другий варіант шнурка. Звісно, ви самостійно оберете, який вам більш до вподоби, який вам більш подобається. На всю довжину набираєте просто ланцюжок звичайним способом.
Враховуючи те, що сумочка невелика, і вона не буде врізатись вам ні в руку, ні в плече. Стовпчик, ой, протягую і протягую. З'єднувальний стовпчик. І протягую, і протягую, і протягую. Другий варіант шнурочка. Тобто ви набираєте на ту довжину, яка вам потрібна. Ось такий шнурочок. І третій варіант шнурочка, який обираю я, у дві ниточки і протягую. Хочеться мені, щоб мій шнурочок був достатньо таким більш об'ємний. Дві ниточки і протягую. Пров'язала. Тобто на всю довжину, яка вам потрібна. Ось. Достатньо такий щільненький, об'ємненький шнурочок. Так що я буду виконувати на всю довжину шнурочок у дві ниточки. Ось, зразочок зроблений, він мені підходить дуже добре. Сюди проходить в клітиночку. Обов'язково приміряйте, тому що якщо ваша пряжа товста, достатньо об'ємна, то, звісно ж, він не пройде. А враховуючи те, що він, бачите, класно проходить у дві ниточки, супер, значить, я роблю на всю довжину саме такий шнурочок. Я набрала необхідну кількість петель. У мене їх 225 і пров'язую, так як і я про це говорила і показувала. Просто протягую, щоб мій шнурочок був щільненьким.
І протягнула в петлю і протягнула. Ось такий мій шнурочок виходить. І так повністю пров'язую по всій довжині. Я дов'язала, заправила ось тут шнурочок. І таку торбинку мішечок, в яку сюди війде телефон, ключі. Не буду все перераховувати, що сюди може війти. Але ось таку найпростішу торбинку мішечок на плече, будь ласка, вона вже готова. Так що, любі мої, долучайтесь, підписуйтесь під цим відео, тому що над модельками можна працювати, можна творити чудеса. Бачите, ніжки на місці. Я вам пропоную денця двох розмірів. Ось, денці з ніжками двох розмірів, одно більше, друге менше. І, любі мої, під цим відео також будуть ще інші майстер-класи моїх сумок шоперів. Підписуйтесь, долучайтесь. З вами Галина Прігріз. Рівних вам петель. Творимо разом.